Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо не про гепардів, яструбів чи акул. Забудь про швидкість, настав час повільних, спокійних і дуже цікавих істот. У цьому відео ти дізнаєшся про тварин, які живуть у своєму ритмі, не поспішаючи, але від цього не менш вражаючи. Деякі з них настільки повільні, що ти встигнеш приготувати чай і повернутись, а вони й на сантиметр не зрушать. Почнемо з класики – лінивець. Цей звір живе у тропічних лісах Центральної та Південної Америки і є справжнім символом повільності. Лінивець рухається зі швидкістю менш ніж чверть кілометра на годину, і це в кращому випадку. Він може висіти догори дригом на гілці годинами, навіть не поворухнувшись. Але все це стратегія виживання. Менше рухів, менше шансів бути поміченим хижаками. А ось і суперник равлика – морська зірка. Морські зірки не поспішають ні в переносному, ні в прямому сенсі. Їхня швидкість приблизно 0,01 км на годину. Вони пересуваються за допомогою крихітних трубочок-присосок під тілом. Попри це, зірки – справжні хижаки, які повільно підповзають до жертв, відкривають свої шлунки і перетравлюють їжу прямо ззовні. А ця тварина змусить задуматись, чи дійсно черепахи такі повільні. Їжак діадема – це морський їжак, який живе на коралових рифах. Його пересування настільки повільне, що годинна стрілка виглядає як спринтер. Рухаючись своїми тоненькими ніжками, він може пройти кілька сантиметрів за годину, зате має чудову броню і зовнішність, яку не сплутаєш ні з ким. Хочете ще повільніше? Зустрічайте морський коник. Морські коники – одні з найповільніших риб у світі. Їхня швидкість близько 0,2 метра на секунду. Вони майже не плавають, а радше зависають у воді, тримаючись хвостом за водорості або корали. До речі, це одні з небагатьох тварин, де вагітність виношує самець. А ця істота не тільки повільна, а ще й виглядає так, ніби з іншої планети. Аксолотлі – це амфібії з Мексики, які більшу частину життя проводять у воді. Вони рухаються плавно і неквапливо, зазвичай не більше кількох метрів на годину. Їхня здатність регенерувати вражаюча. Вони регенерують навіть частини мозку чи серця, але швидкість явно не їхня сильна сторона. Поруч із ними навіть лінивці виглядають як марафонці. Гігантська черепаха, справжній довгожитель галапагоська гігантська черепаха, може прожити понад 100 років, її середня швидкість 0,3 км на годину, але вона нікуди не поспішає, має весь час світу. Повільність – частина її стратегії збереження енергії у жаркому кліматі. А тепер перенесемось на дно океану, до морського огірка. Ця істота виглядає як щось між губкою і ковбаскою, але це тварина. Морські огірки пересуваються за допомогою крихітних ніжок і за день можуть проповзти всього кілька сантиметрів. Вони фільтрують пісок і чистять океанське дно, тому хоч і повільні, але корисні. І хто б міг подумати – равлик. Так, звичайний наземний равлик, один із найповільніших мешканців планети. Його середня швидкість близько 0,03 км на годину, що робить його справжнім чемпіоном у повільності. Він пересувається за допомогою м'язових скорочень ноги і слизу, який зменшує тертя. Цей ритм життя ідеально підходить равлику, він просто не потребує поспіху, а його будиночок завжди з ним. І знову океан.
Риба-клоун. Ці яскраві рибки більшість життя проводять у межах одного корала. Їхні рухи короткі та обережні, адже вони завжди повинні залишатися поблизу свого безпечного коралового дому. Вони не плавають далеко і часто просто зависають на одному місці. І наостанок істота, яку багато хто знає – коала. Коали здаються милими і повільними, і це правда. Більшість доби вони сплять до 20 годин. Навіть коли не сплять, рухаються дуже повільно. Усе через особливості їхнього харчування. Евкаліпт не дає багато енергії, тому коали не можуть витрачати її марно. Як бачимо, у природі повільність – це не вада, а стратегія. Вижити можна й не поспішаючи. Ці тварини доводять, що у світі є місце для неквапливості і що іноді повільний темп життя приносить найбільшу гармонію. Напишіть у коментарях, яка з цих тварин вас найбільше здивувала, і не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити ще більше цікавих фактів із природи.